Пам'ятаєте історію про міфічних чарівних істот, які зникали зі світу, коли люди про них забували, коли переставали про них думати, говорити, поклонятися їм, згадувати їхні імена та звертатися до них за підтримкою? Ці істоти зникали з думок людей, їхніх розмов та їхньої картини світу і так зникали з їхньої реальності. Про них не думали, про них не говорили, про них забували, і вони зникали так, наче їх і не було. Так само зараз працює і магічне мислення, магічна пам'ять росіян в магічному світі Росії, де Росія – велика страна, вторая армія мира, і де великий російський народ з великою російською культурою і великою російською душею, і величайшою духовністю бореться проти світового зла. Один проти всіх. Всьому світу на зло проводить свою великую отечественну спецоперацію зі спасіння всього світу. От тільки у цьому віртуальному світі, створеному російською пропагандою, останнім часом все активніше і активніше почала діяти ось ця цікава практика забуття духів або технологія викреслювання з реальності. Так, проводячи ці маніпуляції, російські пропагандисти намагаються стирати з пам'яті росіян все, що не вписується в їхню велику картину світу.
Одна із найбільш цікавих технологій сьогодення, яка використовується в інформаційній війні, це повністю переписування всього того, що відбувається, переписування реальності під свої задачі. Зокрема, чому ми взагалі звернулися до цієї теми? Тому що ми натрапили на методичку по висвітленню в російських засобах масової інформації, інформації про тих громадян Росії, які втекли від мобілізації і виїхали за кордон. Такі вже більше мільйона, це підтверджено. Їх раніше називали ухилянтами, боягузами, убіжантами, переждунами, як їх тільки не називали. А зараз методичка змінилася. Зараз просто всім засобам масової інформації в Російській Федерації поставлена задача взагалі не згадувати про цих людей. Зробити вигляд, що їх просто немає, їх не існує. Така віртуалізація особистості, тобто люди є, а вони не присутні в інформаційному просторі взагалі, як категорія і як окремі особистості. Тобто заборона повна згадувати тих людей, які виїхали за межі Російської Федерації, не хочуть повертатися, ну як мінімум, поки не закінчиться війна. Від цієї методички вони пішли далі. От якщо сьогодні проаналізувати, яким чином подаються новини в російських ЗМІ, спрямовані на своє власне населення щодо того, що відбувається в світі, також можна зробити висновок. Зараз вже декілька країн визнали Росію країною-спонсором тероризму. Про це такої новини просто немає. І Росія все більше стає подібною до Північної Кореї, яка навіть виграє чемпіонати світу, в яких не приймає участі з футболу, яка висаджується на сонце свої космічні експедицій, що також, ну, зрозуміло, <laughs> що це неможливо. Таким чином, де повний контроль свого не тільки інформаційного простору на предмет появи чогось того, що заважає владі. Ні, влада формує повністю інформаційний простір, повістку дня, новини, які мають обов'язково бачити всі громадяни Російської Федерації. Поїхали люди, які не хочуть приймати участь в війні, втекли від мобілізації. Нема цих людей. Прийняла Голландія, наприклад, рішення щодо визнання Росії країною спонсором тероризму. Нема такого рішення. Ну, я б сказав, <laughs> може, немає вже країни Голландії в російських новинах. І тут дуже цікавий такий висновок є. От коли Херсон був окупований тимчасово, про нього щодня була, було дуже-дуже багато різних повідомлень, практично у всіх російських засобах масової інформації. Тобто показували, як там відновлюється життя, як там ті, хто залишились, вони приймають рішення, що вони вже громадяни Російської Федерації, приймають там державну політику Росії. Як тільки ми визволили Херсон, відразу Херсон перестали згадувати в російських новинах. Тобто такого міста просто не існує. І от у нас також виникла така ідея, що як тільки ми визволимо Україну всю повністю, вона для них просто перестане існувати. Це буде найкращою гарантією нашої безпеки.
Ну що ж, якщо ніхто не забутий і ніщо не забуте, це заклик клятва Великої Отечественної для увічнення пам'яті про події війни і про всіх, хто в ній загинув, то забути все – це новий заклик клятва Великої Отечественної два нуль для стирання з пам'яті росіян чергового ганебного цивілізаційного програшу.